Ei.
Moi, meillä olisi palautus.
Yes.
Henri Lanttusella.
Millä? Yes. Mä vaan katson, että täällä on kaikki päässyt takaisin paikalle, niin.
Joo,
Hei, täällä on nämä hanskat kuuluu omaksi. Ne jää teille. Joo. <laughs> Se oli, se oli ensimmäinen huomio.
Ну, посмотри, походи.
Kaikki hyvin.
Друзі, я вас вітаю. Ми сьогодні в свадібному салоні. Я від хвилювання даже забула, як це називається, ця вся краса. Ми були на весіллі, і зараз ми приїхали віддати, повернути сукні. Але я хочу трохи так вам показати, яка це краса і який великий вибір. Дуже різноманітний, я навіть не хочу трогати, чіпати руками, але сподіваюся, що вам буде також цікаво. Для всіх подружок невісти, нареченої, дуже різні кольори, все в такому дуже чарівно, друзі. Ніби попав в сказку. Тканини з мереживом, з вишивкою ручною, всі в стразах, всі такі дуже волшебні. Атласні тканини, сітка. Ось такі чарівні юбки великі, спідниці. Ось така класика. Дуже гарно, друзі. Чоловічий відділ я не буду заходити, а також ось ці сукні наречених також я не буду чіпати руками. Дуже гарні. Зовсім інше відчуття, коли ти сам зайшов. Ось такі ось прикраси на сукнях. Дивіться, друзі, кольори. Сподіваюсь, вам сподобається дуже, як і мені.
Я щоб мені штраф не дали.